Різниця між протиуламковою майкою та протиуламковим жилетом Егіда сі пі ес. Одна з ключових різниць – це форма та функціональність. Цей виріб в нас зроблений условно по формі звичайної футболки або майки. Цей виріб в нас зроблений корсетного типу, що дозволяє перенести вагу з плечей на ваш тулуб за рахунок анатомічних камербандів та анатомічного форму кроя передньої та задньої панелі. Ця майка важить приблизно там два і шість кілограма, цей жилет важить три і дев'ять кілограма. За рахунок того, що в цьому жилеті більша площа захисту. А також є додаткова фурнітура, яка дозволяє вам більш оперативно користуватись цим виробом, переносити цю фурнітуру з лівого плеча на праве плече, як вам буде зручно, що дозволяє нам комфортно робити вкладку зброї. Зараз я надягну ці два вироби і продемонструю, як вони виглядають на тілі. Ось так на людині виглядає протиуламкова майка. Нагадаю, що її можна доукомплектувати захистом паху, захистом попереку, захистом плечей та захистом шиї. І наступне буде Егіда сі пі ес. І ось так на людині виглядає жилет наш Егіда. Дуже зручний, на плечі вага майже не переходить, фіксуємо його гарно на своєму тулубі. Ось так передня частина і ось так задня частина. І також наголошую, що сюди ми все додаткове спорядження можемо закріпити, а також наверх надягнути плитоноску при потребі. Пишіть нам, і ми допоможемо вам замовити підходящий для вас виріб.